Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки.
У 2006 році в Індії вибухнув один із найжахливіших кримінальних скандалів сучасності. Справи, що потрясла всю країну та залишила після себе жахливий слід, десятки зниклих дітей, моторошні розкопки тіл, шокуючі зізнання про ритуальні вбивства і канібалізм. Цей випадок отримав назву «Справа Нітараї» за назвою місцевості на околиці міста Нойда, неподалік Нью-Делі. Головними фігурантами стали Моніндер Сінгх Пандер, успішний бізнесмен з гарним іміджем, та його слуга Сурайндер Колі. Саме вони стали центром жахливої історії, що поєднала у собі страх, жорстокість та неоднозначність. Сьогодні ми зануримось у цю справу та розповімо про деталі злочинів, процес розслідування, судові баталії та те, як ця історія показала глибокі проблеми системи правосуддя в Індії. Місто Нойда – це сучасне передмістя столиці Індії – Нью-Делі. Там живуть сотні тисяч людей, переважно робітники, дрібні підприємці, переселенці з сільської місцевості, які шукають кращого життя. У цьому місті є район Нітараї, де й відбувалися всі злочини. Це небагатий квартал з невеликими будинками, вузькими вуличками та малою інфраструктурою. Місцеві мешканці часто скаржились на бездіяльність поліції, на зростання злочинності та відсутність безпеки. У 2006 році тут почали зникати діти. Переважно хлопчики молодшого та середнього віку. Батьки божеволіли від страху та безсилля, зверталися до поліції, але перші заяви про зникнення не викликали належної реакції. Це було вкрай важливим моментом, бо ігнорування цих скарг призвело до того, що злочинці діяли безкарно, а жертв ставало тільки більше. Перші випадки зникнення дітей почали фіксувати на початку 2006 року. Вони зникали без сліду. Одні йшли погратися, інші – до друзів чи магазину, але додому ніхто не повертався. Люди почали говорити про зловісні чутки. Дехто вірив у викрадення дітей для торгівлі органами, інші – у ритуальні жертвоприношення. Лише через кілька місяців поліція звернула увагу на район Нітараї після того, як у каналізаційних стоках поблизу будинку Пандера виявили людські кістки. Це стало справжнім шоком.
Було розпочато масштабне розслідування. Поліція обшукала територію і було знайдено рештки понад 19 жертв – дітей та молодих жінок. Першою підозрюваною фігурою став саме Моніндер Сінгх Пандер, багатий бізнесмен, який жив у будинку неподалік місця знахідки. Разом із ним заарештували і його слугу Сурайдера Колі. Моніндер Пандер був впливовою людиною у місті. Він мав бізнес у сфері нерухомості, користувався повагою та був членом місцевої громади. Здавалося, що у нього ідеальне життя – заможність, сім'я, соціальний статус. Та за фасадом успіху ховалась моторошна реальність. Сурайдер Колі, його слуга, людина з далекого села, що працював на Пандера вже багато років. Саме Колі став ключовим свідком у справі. За офіційною версією, Колі визнав свою причетність до вбивств, зізнався у катуваннях, зґвалтуваннях та навіть у вживанні людського м'яса. Він говорив, що Пандер давав йому накази і брав участь у ритуальних жертвоприношеннях. За словами Колі, жертвами ставали діти та молоді жінки з району. Вони їх викрадали, катували, знущались, а потім убивали. Тіла жертв розчленовували та скидали у стічний канал. Найстрашнішим став факт канібалізму. Колі розповідав, що їв печінку однієї дівчини, вважав це частиною ритуалу. Ці деталі викликали жах та обурення у всій країні. ЗМІ охрестили Колі монстром Нітараї, а район став символом страху. Проте у подальшому з'ясувалося, що свідчення Колі можуть бути частково підроблені або отримані під тиском. Критики слідства вказували, що поліція застосовувала тортури для вибивання показань. Це ускладнило процес розслідування та викликало сумніви у правдивості свідчень. Індійська громадськість була шокована. У ЗМІ почали виходити численні матеріали, де описували жорстокість злочинів. Соціальні мережі того часу, форуми та блогери обговорювали цю справу. Люди висловлювали як співчуття жертвам, так і обурення бездіяльністю влади. Багато активістів та правозахисників почали вимагати реформ у роботі поліції і судів. Також з'явилися теорії змови, що за Пандером стоять могутні політичні сили, які намагалися прикрити цю справу. Це дало справі ще більше розголосу.
Розгляд справи тривав декілька років. Сурайдер Колі був засуджений до смертної кари за декілька убивств, а Моніндер Пандер теж отримав смертний вирок. Але справа виявилась не такою простою. Через численні процесуальні помилки, порушення прав підсудних та відсутність прямих доказів вироки були оскаржені. У 2023 році Верховний суд Індії виніс рішення про виправдання Пандера та Колі. Причиною стало те, що докази були отримані незаконно, а також не було достатньо переконливих матеріалів для засудження. Це рішення викликало розділення у суспільстві. Одні вважали, що система правосуддя працює, інші, що справжні злочинці уникнули покарання. Справу Нітараї досі вважають зразком провалу правоохоронної системи. Поліція була звинувачена у некомпетентності у збиранні доказів, використанні тортур для отримання свідчень, ігноруванні заяв громадян на початковому етапі та можливому замовчуванні справи через впливові зв'язки Пандера. Все це призвело до того, що справедливість опинилася під питанням. Проблеми, що були виявлені у цій справі, стали предметом глибокої дискусії в Індії. Справа Нітараї стала символом не лише злочинів, а й боротьби за справедливість. Вона спонукала індійське суспільство переосмислити підходи до захисту дітей, боротьби із злочинністю та реформування судової системи. З'явилися нові закони, які посилили відповідальність за викрадення та вбивство дітей. Також посилили контроль за діяльністю поліції. Однак наскільки ефективними були ці зміни, залишається предметом дискусій і досі. Справа Нітараї – це жахлива та водночас повчальна історія про темряву, що може ховатися за фасадом повсякденності та успіху. Вона показала, наскільки важливо боротися не лише із злочинцями, а й з корупцією, безвідповідальністю та несправедливістю. А головне пам'ятати про жертв, які втратили життя через байдужість та безкарність. Незважаючи на усі суперечки, ця справа залишиться в історії як попередження. Злочин не може бути покритий мовчанням.
З вами була Тінь злочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.